Вже стало доброю традицією щоліта в бібліотеці імені Олени Теліги проводити засідання розмовного клубу шанувальників української мови «Мавки».
Цьогоріч учасниці клубу виявили бажання завершити навчання відеопроєктом «Словесний портрет українки», щоб продемонструвати досягнення по володінні українською мовою.
Мені, як завідувачці бібліотекою, приємно відзначити, що учасниці клубу для свого проєкту відібрали образи літературних героїнь творів Івана Нечуя-Левицького, Уласа Самчука, Володимира Винниченка.
А також у проєкті представлені постаті славетних українок минувшини і сучасності.
Тож запрошуємо вас до перегляду.
Шановні читачі бібліотеки імені Олени Теліги, хочу представити вам героїню твору Івана, е, Уласа Самчука Марія. Літературознавці відзначають, що автору вдалося поєднати у цьому образі і щоденне, буденне життя української жінки і одночасно підняти свою героїню до образу багатостраждальної Богоматері. Цікаво, що персонаж роману «Хроніки» мав прототип – волинську дівчину Мотрю, гарну, розумну, моторну, яка вийшла заміж за рідного дядька письменника Гната, але потім з ним розлучилася і вдруге створила сім'ю з Корнієм. Для мене ця героїня особливо важлива, близька, бо, по-перше, вона моя землячка з волинських земель, а по-друге, її доля в чомусь перегукується з долею моєї матусі, яка рано залишилася сиротою, і, як і героїня Уласа Самчука, вміла приймати своє життя таким, яким воно є, вміла, попри всі несприятливі обставини, досягати тої омріяної мети, того результату, який намітила. Отож представляю вам невеликий уривок з роману Уласа Самчука «Марія» і сподіваюся, що всі, хто прочитають цей твір, візьмуть собі частинку того великого українського вітаїзму, який і є запорукою нашої незнищенності.
Шість років Марія залишилася без батька й матері. Де ж подінеться сирота? Забрала її тітка Катря, добра, лагідна. Але де взяти тої доброти на сироту, якщо своїх п'ять ротів? Отоді Марія і відчула своє сирітство. Чорні м'якенькі її кучері довго не милися і збилися у твердий ковтун. У них завелися пасожери, які гризли і мучили Марію. Дівча дерло на собі шкуру, поробилися гнійливі струпи. Що могла їсти Марія? Їла шматок чорного сухого хліба, їла недоспілу овоч, їла бараболі, що варилися для веприка і курей. Мала великий набубнявілий животик. Мусила вже щось робити. Бо скажіть, люди добрі, хто б даремно кормив сироту? Ціле літо пасла на вигоні гуси. Вставала рано з сонцем, ноженята чорні, порепані, з попідбиваними пальцями. Роса розмочує репини, заходить бруд і роз'їдає їх. Чути гострий біль, але Марія не зважає на це. Немає часу зважати, он гуска полізла в чужий город. Біжи, Марія, скоріше за нею. Бо як вийде з батогом господар, як мазне по босих ногах, аж присядеш на місці. А ще ж треба до дітей на вигін. А там Дмитро чорноокий, злий і крикливий хлопчисько, б'ється і прозивається. Інші діти страхають його, чекай, чекай, як скажу мамі, то побачиш. А Марії нема кому сказати чекай, чекай. Піде на річку, порюмсає, та що толку плакати? Повертається і знов добивається своїх дитячих прав. Порепані ноженята тупотять, голос чути на друге село.
Поїхали. Вийшла з хати і прикрила очі долонею. Вона була дуже немолода, але й не стара, висока, рівна, з довгасним лицем, сірими очима Із тонкими губами та блідим лицем. Змолоду довго служила у дворі у пана, куди її взяли дівкою. Вона вийшла дуже доброю куховарить. І ще й тепер її брали до панів, до попів, за куховарку, на весілля, на хрестини та на храми. Вона довго терлась коло панів і набралась від їх прихиства, до неї прилеплялась облесливість в розмові і повага до панів. Вона любила, що вона любила? Цілувати їх в руки, кланятись і підсолоджувати свою розмову з ними. Попаді та небагаті пані частували її високих в покоях, садовили поруч з собою на стільці, як потрібну людину. До природно звичайності української селянки в неї пристало щось дуже уже солодке, аж нудне. Але як тільки вона трохи сердилась, з неї спадала ця солодка луска, і вона лаялась і кричала на весь рот, бо вона була сердита.
Якщо говорити про літературних героїнь, то я більш за все люблю суперечливі постаті. Постаті, на питання яких не одразу можна відповісти. Ось, наприклад, такі поняття: цнотливість і жінка, жінка і війна, війна і гріх. Послухайте монолог Марії з п'єси Винниченка «Гріх» і спробуйте однозначно відповісти на її питання. Гріх? Ах ти, муфто, тіточина, гріха на світі нема ніякого. Розумієш ти? Нема, пропав, помер гріх. Так ти й тіточці своїй скажи. Гріх зостався ще в печерах у монахів, та ще в печерних тіточок, а більше ніде нема. Їй Богу, муфта. От поїдь на фронт, і ти переконаєшся зразу. Там за одну годину робиться стільки всяких чудесних гріхів, що всім печерним монахам і тіточкам не відмолитися за мільйони літ. От, наприклад, лежить собі чоловік в рівчаку, держить в руках рушницю. І раптом пах-пах!
Убиває собі людей. Всяка ж тіточка тобі скаже, що вбивство – це страшенний гріх. Або ось. Вривається одна група людей до других і лусь, хрясь, бах! Убивають, грабують, насилують, катують. А потім? А потім сидять собі, сміються, п'ють, співають, вихваляються. Але ж це великий гріх, муфточка, красти, грабувати, насилувати жінок. Чи не так? Що говорить там твоя тіточка з приводу цього? А скільки, муфто, там гріхів робиться щодо сьомої заповіді? Що скажеш? Чоловіки зраджують жінок. Жінки зраджують чоловіків, любовників. Лікарі мають жіночі гареми. Сестри-жалібниці мають чоловічі гареми. Міняються, продають, а всяке інше. Мужні герої обдирають товаришів, добивають їх, крадуть у мертвих, гризуться за крадене. І головне, муфтонька, головне в тому, що в цьому немає ніякого гріха. Ніхто не думає зариватись у печери і по двадцять років не митися через це. Той монах із своїми трьома вбитими перед любою якою-небудь сестрою з фронту немовлятко, інститутка щодо гріховності. Та я сама вбила своїми руками з десять німців. І можу хоч зараз ще когось вбити. І ніякого гріха не буду почувати. А ти мене лякаєш, не смієш, не смієш.
Я б хотіла, щоб ми повернулися з вами до часів Київської Русі одинадцятого століття, періоду князівства Ярослава Мудрого, та розповісти про його доньок, принцес і як вони завоювали Західну Європу. Про старших дочок Єлизавету та Анастасію скажу коротко. Єлизавета, найстарша дочка, вийшла заміж за норвежського короля Гаральда Першого, Була визначною правителькою, королевою Норвегії після смерті чоловіка. Друга дочка Анастасія одружилася з королем Угорщини Андрашем Першим. Деякий час була впливовим політиком. На жаль, нам мало що відомо про її діяльність. Отже, найяскравішою, найвагомішою особистістю була наймолодша Ярославова дочка Анна Ярославна або Анна Київська. Її видали заміж за короля Франції Генріха Першого. Це вона родоначальниця королівської династії Капетингів. Після смерті Генріха стає, стає, стає регентшею. Її підпис Анна Регіна, тобто королева, став відомий всій Європі. До наших часів Анна вважається однією з найвпливовіших королев Франції. При дворі майже весь час була одноособною правителькою, хоча й радилася з королем, зробила багато важливого та корисного для французів. Найважливішим, я поважаю, це було те, що вона навчила їх читати та писати, подарувала їм баню, тобто привчила митися. Під час трапез, коли всі їли руками, Анна показала королю та його почту, як треба користуватися столовими приборами. Анна визначалася своїм надзвичайним розумом, знала п'ять мов, гарно малювала, врятувала Францію від занепаду, успішно вела торгівлю, заснувала ремісництво, виноградарство, поширила виноробство, що приносило вагомий внесок до державної скарбниці. За її наказом будували монастирі, церкви. Відомо, єдиною жінкою за всю історію існування Ватикану тільки Анні було дозволено переписуватись з Папою Римським. Цікавий факт. З собою до Франції Анна привезла Євангеліє, написане кирилицею. На ньому присягала на вірність королю та державі. Всі наступні королі робили так само перед коронацією, бо Євангеліє вважалося священним, священною книгою. Книга зберіглася в одному з парижських музеїв. Я б ще хотіла додати трошечки, ну, кому цікаво, що фреска одинадцятого століття портрету принцес збереглася в Софійському соборі.
Україна сьогодні має четверту за чисельністю єврейську спільноту в світі. Для нас Голди Меїр – це приклад людини, яка зробила великі зміни в країні. Так зазначив депутат Верховної Ради, єврей українського походження Георгій Логвинський. В Україні ми знаходимося в стані війни з Росією, і ми намагаємось вчитися У Ізраїлю та його лідерів. Деякі політики з парламенту цитують Голди Меїр: «У нас буде мир з арабами, коли араби будуть любити своїх дітей більш, ніж вони ненавидять нас». Приклад державно-творчої діяльності Голди Меїр є корисним для тих українців, хто в наш час виборює українську державність, подібно тому, як єврейський народ виборював свою незалежність у боротьбі проти агресивних сусідів. Таку точку зору висловив історик і публіцист Олександр Палій. Життя Меєр, уроджена Мабович, у шлюбі Мейерсон, це приклад мудрості і таланту, які яскраво демонструють погляди на життя і можуть слугувати взірцем для діячів як в Ізраїлі, так і в Україні. Так сталося, що саме Київ подарував єврейському народові великого державнотворця, політика і дипломата. Меєр народилася та прожила перші п'ять років життя у Києві. І саме у Києві часів Російської імперії через страх погромів до неї прийшло усвідомлення, як усвідомлення себе як особистості, а потім і самої ідеї єврейської держави. Як зазначив Андрій Рукас, київський історик, Меєр стала політиком першої величини. До, з нею зустрічалися сильні світа цього, до неї, до її думки прислухалися. Все, чого вона досягла, все, чого вона досягнула, вона досягла завдяки власним переконанням, наполегливій праці. І ця жінка, поза сумнівом, виявилася не, не менш твердою та послідовною, ніж її побратими-чоловіки. Не варто забувати, що Голда Меїр чітко розуміла, що без сильної, оснащеної армії з мотивованими бійцями політики і дипломати великої, великих успіхів не досягнуть, боронячи свій народ і свою державу від зовнішньої агресії і недружнього світу. Така точка зору історика і політика Олександра Палія. І тому варто пишатися цією сильною жінкою, яка дає змогу не забувати, що з нескорених народжується нація, та завдяки нескореним нації витримують і перемагають усе.
Восени почуття загострюються, і багатьох людей охоплює меланхолійний е, настрій. І чекаєш чогось нового, знайомств, а може й кохання. А пристрасть нерідко допомагає створювати шедеври. Вони входять в наше життя і залишаються в історії як найяскравіше свідчення своєї епохи. Їх оточує чимало легенд, але і справжня історія їхнього створення не менш драматична. На жаль, українці дуже часто не знають ні своїх шедеврів, ні тих, хто їх створив. Вперше, почувши пісню «Нічко цікаве, нічко лукаве», більшість людей відчуває, що вони зустрілися зі справжнім естетичним явищем. Це не просто пісня, це особливий твір, який вражає до глибини душі. З ним також пов'язані легенди, породжені нестачею правдивої інформації. Ця пісня декілька разів майже загубилась, а потім народжувалася знову. Є така красива легенда. Розповідають, що написала цю пісню дівчина, медсестра УПА, і співали її українські підпільниці. Мовляв, співали нічку цікавою у лісі біля партизанської ватри. Так, співали. Але з'явилася пісня в інших умовах і в іншу епоху. Авторкою пісні була Одарка Романів, вона ж Дар'я Романова, уроджена села Сальне Ніжинського повіту Чернігівської губернії. Там, в березні тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, в родині, в інтелігентній родині, яка дуже любила українські народні пісні, народилася дівчинка, якій судилося прожити непросте, але сповнене творчості життя.
У рідному селі закохалася у приїжджого панича. Ласкавими ночами ходила на побачення. Кажуть, подарувала коханому пучечок холодної м'яти на незабудь, але без прощання, без обміну адресами тихенько виїхав. Гіркота лукавої ночі пізніше лягла на папір. Вчилася в Києві, брала участь у роботі щотижневого гуртка «Плеяда». Племінниця і подруга Марії Заньковецької мала родинні зв'язки з сім'ями Старицьких, Лисенків, Косачів. Певний час Одарка мешкала в Москві, навчалася в Московській консерваторії. Там вона навчала, навчалася музиці та співу. Але через стан здоров'я повернулася в своє село на Чернігівщині. Коли рідні напитали нареченого, не пручалася, вийшла заміж і в двадцять два роки народила своєму Федору сина Олексія, пізніше дочку Марію. Та заміжня пані відчувала холод самоти. Тому Одарка почала писати під враженням різних переказів бабів, так згадувала Марія у своїх спогадах. Її творчий доробок досить багатий: балади, поетичні казки, ліричні пісні, публіцистичні статті, кілька збірок оповідань, кілька книжечок для дітей. Багато з творчого доробку письменниці зникло без сліду. З тисяча дев'ятсот сьомого року Одарка Романова жила в Києві, а пізніше перебралася до передмістя, в Китаєво. Про її першу збірку «Пісні, думки, легенди» Іван Франко сказав: «Чиста, золота поезія». Серед її віршів був один, написаний під враженням першого нещасливого кохання. Маючи вже тридцять чотири роки, вона відправила вірш Іванові Франко, і той вніс декілька стилістичних правок. А Миколі Лисенку наспівала мелодію до вірша, і великий український композитор обробив музику. Так і народилася пісня «Нічко цікавая, нічко лукавая». Читачів полонила музичність її витворів. Микола Лисенко написав музику до її віршів «Літня ніч», «Де ти?». Тиха, спокійна, дуже скромна і нерішуча Одарка не мала родинного щастя.
Випустила дочку під матусиним крилом. Пізніше Марія написала цікаві спогади про матір. Її син Олексій Романов виховувався під впливом батька. Олексій Федорович не прийняв більшовицький переворот в Російській імперії і увійшов до гетьманату Павла Скоропадського. Належав до групи міністрів русофільської орієнтації, не допускав українізації суддівства, виступав за збереження домінування у російської мови та культури в Україні. Помер в сорок сім років в Парижі. Доля не була прихильною до письменниці. Та навіть у найтяжчі хвилини в її віршах все перемагаюче бриніли струни надії. Прикро, що вона не змогла повністю розкрити свій талант. І ще прикріше, що її ім'я невідоме більш як дев'яносто відсотків українців. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Китаєво пішла у засвіти дев'яносто чотирирічна українська письменка, письменниця Одарка Романів.